Привіт! Замислювались колись, як хіміки рахують те, що в принципі неможливо побачити? Атоми, молекули. Сьогодні ми розберемося з ключовим поняттям, без якого не було б сучасної науки. І зробимо це на дуже простих життєвих прикладах.
А почнімо з питання, яке на перший погляд не має відповіді. От кожен з нас робить вдих щосекунди. І з кожним вдихом до легень потрапляє десь півлітра повітря. А скільки ж це молекул кисню? Здається, порахувати нереально. Але давайте зафіксуємо це питання. До кінця нашої розмови відповідь стане абсолютно очевидною.
Ну дивіться, атоми ж крихітні, рахувати їх поштучно – це як намагатися порахувати піщинки на всіх пляжах світу. Без шансів. Тому хіміки винайшли таку собі спеціальну порцію, щось на кшталт дюжини, але для атомів, тільки в набагато, набагато більшому масштабі.
І для цієї порції є офіційна назва – кількість речовини. Уявіть собі такий міст. По один бік невидимий світ атомів, а по інший – те, що ми можемо виміряти в лабораторії – грами, літри, об'єм. Так от, кількість речовини – це і є той самий міст, що дозволяє нам вільно переходити з одного світу в інший.
А одиниця вимірювання цього мосту – це моль. Все просто. Як пара – це завжди 2, а десяток – 10, так і моль – це завжди одне й те саме, але просто неймовірно велетенське число. Назвали його на честь вченого Амедео Авогадро, який, власне, і заклав основи цієї ідеї.
А ось і воно. Це число. 602 секстильйони. Це і є стала Авогадро. Просто щоб усвідомити масштаб, якби хтось мав моль однодоларових купюр, ними можна було б покрити всю поверхню Землі тисячі разів. І от саме стільки частинок, атомів чи молекул міститься в одному молі будь-чого.
Добре, число величезне, це зрозуміло, але яка з нього користь на практиці? Як це допомагає в лабораторії, де ми маємо справу зі звичайними грамами і літрами? А ось тут починається найцікавіше.
І тут нам на допомогу приходить перший інструмент – молярна маса. Простими словами, це вага одного моля речовини. Вона дозволяє нам зробити геніальну річ – покласти щось на ваги, подивитися на цифру і точно знати, скільки молів, а отже і скільки атомів у нас в руках.
Ось, дивіться, як це працює. Беремо звичайний срібний ланцюжок. Зважуємо його 18,36 грама срібла. Знаючи молярну масу срібла, ми в два кліки дізнаємось, що це 0,17 моля. А далі, за допомогою числа Авогадро, бачимо, що це більше ніж 100 секстильйонів атомів. І те саме для міді. Ми просто зважили річ і тепер знаємо її склад на рівні атомів. Це ж фантастика.
Тепер про об'єм. З газами все ще простіше. Тут є справжній хімічний лайфхак. Це наш другий інструмент – молярний об'єм.
Завдяки Авогадро ми знаємо, що один моль будь-якого газу за однакових умов займає однаковий об'єм. І це неймовірно все спрощує. Але, і це надзвичайно важливе але, оце магічне число 22,4 літра на моль працює виключно для газів, і то за нормальних умов. Для рідин і твердих тіл зовсім інша історія, там все залежить від густини. Спробувати використати це правило для води, наприклад, це гарантовано отримати величезну помилку.
Так, інструменти в нас є: молярна маса для ваги, молярний об'єм для газів. Саме час застосувати їх на практиці і розв'язати невелику, але цікаву загадку.
Уявімо пляшку газованої води. Там розчинено десь 6,6 грама вуглекислого газу. Крок перший: знаючи молярну масу СО2, ми легко рахуємо, що це 0,15 моля. Крок другий – СО2 – це газ, а значить, ми можемо використати наш лайфхак. Множимо 0,15 на 22,4 і отримуємо 3,36 літра. Тільки вдумайтесь, та невелика кількість розчиненого газу, якби її випустити, зайняла б об'єм як майже дві великі пляшки з-під Кока-Коли. Вражає, правда?
Гаразд, розминка пройшла успішно. Тепер ми повністю готові повернутися до нашого головного питання, з якого все почалося. Скільки ж молекул кисню в одному нашому вдиху?
Розгадка зовсім поруч. Треба лише пройти три логічні кроки. Крок перший – у повітрі десь 21% кисню. Значить, з наших 500 мл повітря 105 мл – це чистий кисень. Крок другий – кисень – газ. Тому сміливо використовуємо молярний об'єм і переводимо ці мілілітри в молі. І крок третій – коли в нас є молі, ми просто множимо їх на сталу Авогадро і отримуємо точну кількість молекул.
І ось вона. Відповідь. 2,83 секстильйони – це число з 21 нулем. Майже 3 секстильйони молекул кисню. І все це в одному звичайному, спокійному вдиху. Просто зносить дах.
Добре, ми порахували атоми, розгадали загадку з подихом, але що це все означає в ширшому сенсі? А все це зводиться до однієї ключової ідеї, того самого мосту, про який ми говорили. По суті, вся ця, на перший погляд, складна хімія тримається всього на трьох простих співвідношеннях. Це і є наш універсальний інструментарій. Ці формули дозволяють перекладати з мови атомів на мову грамів, а з мови літрів назад на мову атомів. Це і є той міст, що з'єднує видимий світ з невидимим.
Виходить, що моль – це не просто якась абстрактна одиниця, це, по суті, серце хімії. Це той самий ключ, що відкриває двері між світом, який ми бачимо і можемо зважити, і тим фундаментальним мікросвітом, з якого все насправді збудовано. Без цього ключа, без цього мосту сучасної хімії просто не існувало б.
І це, звичайно, наштовхує на думку. Якщо в одному єдиному подиху стільки всього, то що ж тоді казати про все інше? Про кожну краплю води, про кожну крихту хліба, про кожну клітину нашого тіла? Виходить, ми щомиті взаємодіємо з цілими всесвітами, навіть не помічаючи цього. І саме хімія дає нам інструменти, щоб хоча б зазирнути в цю неймовірну складність.